От ви нагріли, тепер вам тільки треба просто, я вам показую, от взяли навіть, дивіться, я візьму, я взяв і одним пальцем, раз, і все.
Коваль з Гощі Сергій Торуля показує, як після нагрівання метал деформується і як можна з нього зробити виріб.
Саме перше, як нагріти заготовку, що, як метал себе веде, як е, нанести удари, все це буде. І е, готовий виріб, щоб отримати, це буде наконечники до стріл будуть виковувати. Будуть намагатися виковувати, тому що це не так вже й просто, але я думаю, що з першого разу повинно вже получитися у людей.
Один з тих, хто прийшов на майстерклас по ковальству, який проводять на Оствиці, Роман Білощук, розповідає, в ролі коваля він вперше.
Просто я завжди цікавився цим ковальською справою, але не було, не було можливості цим зайнятися.
Це майстерклас, ви маєте відчути такого, як хочете.
А це Олексій Михайлов. Він вчить, як з глини можна зліпити баранчика.
Робимо руки човником, ніби кулю обіймаємо знизу і трішки стискаємо. І крутимо повільно, не сильно стискуючи. І в нас куля перетворюється на краплю.
На майстерклас прийшла зі своєю мамою семирічна Валерія Шевчук. З глини вона ліпить вперше.
Мені дуже подобається ліпити. Я і вдома люблю з пластиліну, і з глини хотіла попробувати. І захотіла піти на цей майстер-клас. Я ліпила павича, я ліпила лева, я ліпила тигрика.
Ми вже давно планували робити таку якби вулицю давньоруську, створювати будинки в майбутньому, щоб там на постійній основі були майстри. І зараз якби робимо такі пробні перші майстер-класи, залучаємо майстрів, починаємо таку співпрацю, щоб на базі, щоб такий, на базі Оствиці створився якийсь такий мистецький простір.
Катерина Сірук, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.